Андрій Юрків – український військовий, житель села Дарахів Тернопільської області. Загинув 17 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій. Похований 22 лютого 2023 року в родинному селі.
Я дуже добре пам'ятаю Андрія, тому що мені випала честь, я б так сказала, навчати його української мови літератури з 5 по 11 клас. Кажуть, колишніх учнів не буває, він дійсно просто мій учень, і якого не забувають. Він був дуже розумним, він надзвичайно багато читав, і в нього на все була своя думка. От коли він аналізував твір, то він аналізував так, як він його розуміє. Коли він характеризував героїв, то так, як він їх бачить.
Я з ним за одною партою не сиділа, але я сиділа дуже поряд біля нього. Другий ряд, але я тут сиділа, а він зразу тут поряд біля мене. Ми дуже дружили, і він завжди ставився з розумінням, якщо я його, наприклад, щось попросила чи допомогти, і він завжди відзивався.
З ним було цікаво на уроці. Він був дуже красивий, статний такий хлопець, з дуже гарною дикцією, і він був незмінним ведучим всіх наших шкільних вечорів і концертів. Лідер в класі. За ним йшли, до нього прислухалися. Він був дуже світлим.
Доля мене вже звела після того, як я вийшла сюди заміж. І ми частіше з ним почали спілкуватися після того, як він часто бував в нашому домі, бо він був побратимом мого чоловіка. І ми вже так тісніше почали дружити сім'ями, і було дуже багато різних таких спільних поглядів, спільних інтересів, вони ділилися різними своїми захопленнями і так.
Пам'ятаю його ще в школі, тому що він старший від мене на 4 роки. От, і ми жителі одного села. Я закінчила школу у 2001-му, він в 98-му році. Тоді був призваний осінню 98-го на строкову військову службу, яку відслужив ще 1,5 року. Ну, і після строкової служби ми вже почали зустрічатися. Зустрічалися 5 років. У 2005 році ми одружилися. В 7-му родилася дочка, в 10-му син.
Ну так, в шлюбі ми прожили 17 років.
Я після школи зустрілася з Андрієм, коли він повернувся з армії. Я знала, що він навчався після школи на заочному відділенні факультету фізкультури Тернопільського педагогічного університету. І от я його запитала: Андрій, ти думаєш продовжити навчання? Він каже: напевне, ні. Мені потрібно облаштувати якось сімейне життя, забезпечувати сім'ю. Ну, коли я відчую таку внутрішню потребу у вищій освіті, я обов'язково піду вчитися, я вам це обіцяю.
Взяв академку, почав їздити за кордон, працювати за кордоном. В той час працював у Чехії, Польщі, і так йому часу не хватало навчатися далі. Був майстром. Це в нього так передалося від тата. І він з каменем працював багато. Так само за кордоном працював, так само вдома тут на Україні. Різні вироби з каменя, мури, пам'ятники, такі надгробні плити. От він багато працював з каменем. Що тут, що за кордоном.
Тато для мене завжди був таким чимось. Він був завжди тим, на кого я завжди хотіла рівнятися і бути похожою. Я завжди, як згадувала свого тата чи про когось розповідала, я завжди гордо про нього говорила. Він для мене був такою опорою, підтримкою.
Я його пам'ятаю дуже добрим, веселим і люблячим батьком такий. Стріляли з воздушки, ходили на рибалку так само. Все, він мене відвозив на мої тренування і просто говорили. І це вже дуже цінно було. І є. Навіть коли він був на війні, я йому там розказував свої досягнення, то він все там писав: молодець, синку, я тобою пишаюся.
Андрій був справжнім патріотом, тому після подій на Майдані твердо вирішив, що вирушить захищати країну. Рідні кажуть, зупинити чоловіка було важко.
Це така була для нього дуже болюча тема. Це був Майдан, який він пережив дуже важко і боляче. І він мені зателефонував і каже, треба повертатися додому, тому що одним Майданом тут не закінчиться. Я старалася переконати його, що може не варто, це дуже страшно, давай не випробовувати так долю, тому що у нас маленькі діти ще. На що він мені відповів, що в мене росте син, і що я йому скажу, коли він мене запитає, тато, де був ти, коли в нас в державі відбувався Майдан і коли в нас в державі розпочалася війна, де був ти? В червні місяці він же був призваний нашим теребовлянським військкоматом, він був призваний в зону АТО в цей час. Нашому синові тоді тільки не минуло 3 рочки.
Мій чоловік захищав Україну там біля Криму стояв, а Андрія доля десь розпорядила, він захищав на Донеччині. Він також був добровольцем, він пішов.
Приїжджав в відпустку. Яка це відпустка? Він приїжджав хоронити свого найкращого приятеля. Його найкращий друг, теж наш випускник Володя Питак, який 10 років перебував в Сполучених Штатах і приїхав, пішов захищати Україну і загинув під Дебальцево у 15-му році. Він приїжджав, був на похоронах. І тоді я заходила додому до Андрія, ми намагалися щось трошечки допомогти, передати для хлопців. Тоді ми з ним спілкувалися, і він казав, та в нас не страшно, в нас відносно спокійно. Але в нього така, знаєте, сивина на скронях появилась, і я собі подумала, яке ж у вас спокійно. Ну, але діти були, жінка була, і він намагався якось так триматися.
Для нас це була така, для мене особисто закрита тема, він ніколи нічого не розповідав. Для мене це була дуже болюча і плачевна тема, а для нього таке табу, закрито. Він був мобілізований другою хвилею. На цей час ще була ротація, і він півтора року вони виконували свої бойові завдання в Луганській області.
Він ніколи там нічим не хизувався. І знаєте, коли він повернувся з АТО, ну, є різні люди, які люблять про це розказувати. Андрій якось так, він був скромним в цьому відношенні. От я навіть спілкувалася з людьми, він вирішив зайнятися трохи підприємництвом, щось там, чи не пам'ятаю, вже малину садити, чи щось. І він їздив у районний центр тодішній, документи всі ці оформляти. І мені говорять працівники, кажуть, ми ще не зустрічали настільки скромну людину, що ми тільки в кінці дізналися, що він учасник АТО, хоч інші починають з цього. Ну, такий він був.
Після повернення з зони бойових дій Андрій знав, що війну не закінчено, тому завжди був готовий знову вирушити в бій. Перші дні повномасштабного вторгнення чоловік знову взяв до рук зброю.
І 24 лютого, от цей такий страшний день, йому зателефонував його друг з Німеччини, з яким він ще воював в 2014 році. А мій чоловік каже до нього, що Андрію, ми ще не закінчили цієї війни, повертайся, нам потрібно їх закінчити. Так, він був готовий. Я бачила по ньому, що він навіть собі згадував, десь там був мій рюкзак, десь там був мій бронежилет, який він на горищі ще зберігав.
І от я по ньому бачила, що він готовий. Що навіть коли війну оголосили 24-го, а він до цього, він вже був свідомо готовий, він розумів, що відбувається.
І я бачила по ньому, що він став дуже закритим. Він був таким серйозним, стриманим, він не показував своїх справжніх емоцій. Коли в мене якась паніка починалася, не знала, що думати, що ми будемо робити, що буде далі, то він сприймав все спокійно, казав там: не хвилюйся, не переживай. Звичайно, він говорив про таке, як виїзд за кордон. Він говорив, що таке може статися, що якщо що, то щоб ми були до такого готові. А так, щоб щось таке прям говорив, то ні.
Останнім часом, вже коли вже тут в нас була повномасштабна війна, вони служили разом в Теребовлі, мій чоловік був командир відділення, а він був в його відділенні. І вони часто зустрічалися в нас, і він говорив такі слова, що я маю дуже сильного ангела-охоронця, і я надіюся, що він не втомився мене охороняти. Бо були такі вже складні моменти, ще в 2014 році він казав, що я думав, що я вже не повернуся додому.
І востаннє, коли я вже бачила Андрія, це була рання весна минулого року, він приходив до нас додому, приносив тактичні окуляри, щоб передати моєму сину. Син вже перебував на Сумщині, а Андрій ще був у Теребовлі. І от він зв'язувався з волонтерами Сполучених Штатів Америки, вони необхідне передавали. І от, власне, він приніс ці тактичні окуляри. Я запитала Андрійку, а ти як ще в Теребовлі? Він каже, так, поки що. А далі буде видно.
26-го він вже був мобілізований, вони ж резервісти першої черги, і його покликали, так. Його викликали, вони телефонували. А в червні він же був в складі Львівської 80-ї бригади. І тоді вони почали з Миколаївської області. Тоді був Херсон. Вони були перші, які зайшли в Херсон, вони визволили Херсон.
Наші хлопці. Наші хлопці. Все вже є. Все вже заїжджаємо. Привіт, привіт. Це Україна. Наші так. Багато, зараз вже під'їжджається перший екіпаж. Наші теж воюють. Хлопчики наші! Золоті ви наші!
А він був дуже приємно вражений. Приємно вражений тим, що він мав з чим порівняти, тому що в 2014 році як неприязно їх зустрічали люди в тій Луганській області. З такими викриками, з такими протестами. Вони виходили і лягали їм перед машинами, вони випихали своїх маленьких дітей перед технікою їхньою, вони їх просто не пускали в села. Це був 14-й рік, це було дуже для нього так прикро. А тут херсонці, вони дуже їм раділи, вони дуже їм раділи, вони плакали, як діти, вони дякували, вони їх розціловували, вони їх дуже приязно приймали. От, і він дуже був приємно вражений тією областю, дуже приємно вражений тими людьми. Він каже, тут справжні люди, тут справжні патріоти, тут є за кого йти.
Але насправді він розказував, що було так страшно там, де він, бо він перебував, коли звільняли там на Херсонщині, і він казав, що були такі моменти, коли ми руками під собою виривали яму для того, щоб зберегти собі життя.
Він був на війні, я до нього дзвонила, він завжди вислуховував мене. Хоча я розуміла, що йому там важко, в мене там щось сталося, там посварилася чи ще щось, ну, взагалі що-небудь. Я завжди до нього дзвонила, він завжди мене вислуховував, давав поради.
Було важко, я відчувала, я чула деколи по голосу, що було важко. Але навіть коли я деколи хотіла так, ну, хоч трошки його пожаліти, він мені казав, що я тут, де я маю бути, я на своєму місці. Ну, це було його. Він був таким вродженим військовим, я це завжди помічала, що це було його. Він дуже любив цю військову справу, він був таким справжнім, таким твердохарактерним, таким.
Я до нього був писав, і між тим, що я писав, я написав, як справи у вас там на фронті. Ну, я нічого так не допитав дуже. І він був сказав, ну, що поки що не дуже, але казав, що з часом, думає, стане все набагато краще. Та він був кидав відео свого навчання, як вони літали на гелікоптерах і висаджувались. Це було тренування таке в Житомирі. Та я його там просив, розпитував, ну, дуже було дуже цікаво це все, ця техніка і
Нас підкинули додому.
Після Херсону Андрій перебував у відпустці 10 днів. Так трошки цього часу приїхав додому таким сюрпризом. Рано постукав вікно. Ми не чекали, ми не сподівалися, але от це була така радість для нас. І після Херсону вони знову ж мали якісь свої завдання бойові в Запорізькій області. І після Запорізької області це був грудень, початок грудня, вони вирушили на схід. Перебували вони в Кремінна в Луганській області, але недовго. І тоді вони вже поміняли місце своєї дислокації під Бахмутом.
Да, друзяки, отак проводимо вихідні з товаришем. Вибрали цей раз Болгарію, Золоті піски. Бачите, як воно <laughs> нормально.
Трохи обсипається кругом.
Трошки сипеться, бо дехто нам допомагає.
Ось. О, поки там вирішили тут відпочити, поки барабани грають. Не любимо барабани. Якось так.
Останній допис, який я читала в мережах, він написав про те, що йому дуже важко, там вже під Бахмутом. Але тоді в кінці написав, але буває набагато гірше, тому жалітися не буду. І я вирішила якось його підтримати. Написала, що ми молимось за тебе, віримо, що ти повернешся, бо такі, як ти, повинні будувати Україну. Ну і невдовзі він загинув.
Я щось відчувала таке, але я гнала від себе всі тривожні думки. І ще в середу я з ним спілкувалася по телефону. І Андрій каже до мене, що ми маємо завтра задачу. В п'ятницю нас мають поміняти, і в п'ятницю я вийду на зв'язок. І в п'ятницю так він і вже не з'явився. В мережі я писала, бачу, що повідомлення не доставлені, і от вже тоді я почала так хвилюватися. Там йшов такий страшний бій, і оця підміна не могла дійти до того місця, щоб змінити їх. Вони йшли довго, йшли важко, але... І це була п'ятниця, друга половина дня. І в цей бліндаж, з якого вони відбивалися, прилетів снаряд, протитанкова міна. І так загинув мій чоловік.
Почала писати там: тату, де ти, що з тобою, ну, відпиши мені, скажи, що все добре. І пізніше ми вже це як знали, то я йому писала. Я йому писала те, що я відчуваю, те, що я хотіла йому давно сказати чи розказати, але я... Бувало таке, що я приховувала щось від нього. І я дуже шкодую, що я приховувала. Мені хочеться взяти йому все розповісти. Мені хочеться, щоб він мене захистив, щоб він допомагав мені. Він пішов воювати за нас, за Україну. Це було його, йому завжди пасувала ця його форма, це, ну, в загальному це було його діло, йому це получалось.
Ну, він просто герой, він для мене був героєм і до загибелі, і на війні. Я його все рахував героєм. Ну, я відчуваю, що він вже тілом не живий, але відчуваю, що його душа все з нами. Це дуже відчувається. Вже нічого нікуди не пишу, просто говорю по молитві. Або біля його могили і так далі. Говорю, як мені важко без нього, Як я його ціную, який він герой, як його всі люблять.
Такі хороші люди були з ним в його колі. Я спілкуюся з Олександром Марчуком, це його побратим. Він дякував нам за те, що Андрій врятував йому життя, тому що з його розповідей він був важко поранений, Андрій його витягнув на собі і тягнув 3 кілометри до того евакуатора, який забирає поранених. Він його врятував, врятував йому життя, а він каже, от бачиш, як склалося, я не міг його врятувати, тому що я вже був в лікарні. Вони кажуть, що Андрій був прикладом для них всіх. На ньому трималася рота, і їм важко, важко без нього, без його оптимізму, без його такої впевненості. Передали прапор, який йому підписали всі його друзі з його взводу. Ну і речі такі, для нас воно все цінне. Для нас це така священна пам'ять. Його каска, його бронежилет, його форма. Для нас воно все тепер цінне.